Італія в очікуванні білого диму. У п'ятницю парламент спробує обрати нового президента з третьої, а що ймовірніше, з четвертої спроби. За підсумками двох перших голосувань жоден з кандидатів не отримав необхідної підтримки двох третин голосів. Волевиявлення італійських депутатів закінчилося дошкульною поразкою фаворита, колишнього спікера Сенату Франко Маріні. Його кандидатуру підтримували лідер лівоцентристської коаліції П'єр-Луїджі Берсані та очільник правоцентристів екс-прем'єр-міністр Сильвіо Берлусконі. Водночас голосування стало успішнішим, аніж очікувалось для іншого кандидата Стефано Родоти, якого підтримав рух «П'ять зірок» коміка Беппе Ґрілло. Ймовірно, лівоцентристи та правоцентристи очікують четвертого голосування, коли зміняться правила, і для обрання президента буде достатньо простої більшості голосів. Однак дві провідні політичні сили можуть ще домовитись про нового кандидата. Про це красномовно свідчить бесіда у парламенті П'єр-Луїджі Берсані з Анджеліно Альфано, секретарем партії «Свободи». Тим часом прихильники лівоцентристської демократичної партії прийшли під стіни парламенту, щоб висловити своє обурення політичними іграми. Вони невдоволені кандидатурою Франко Маріні і закликають політичну силу Берсані не йти на союз з Берлусконі і проголосувати за Родоту.